Я подіставав, то він Богдо хан. Богдо хан Чингісхан.
Я думаю, мені треба перейменуватися в багатьох соцмережах, так?
От, тому Богдохан, ну це скорочено Богдан. Богом даний, розумієте?
Тобто в тій книзі от того історика, дослідника, про це було
сказано. Це дипломат посол Російської імперії в Китаї був.
В якому році та книга вийшла, якщо ви пам'ятаєте?
По-моєму, 912 чи 913. Ну, до Першої світової війни. І він там описав історію династії Чингісхана, як вона з'явилася. От, потім є книжка «Таємна історія монголів». Знов таки вона перекладена різними мовами. От, і там, в принципі, коли ми подивимося